Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки 29 російських атак. Ворог бив ракетами і дронами. Протягом доби армія РФ вдарила по 12 населених пунктах. Окупанти позбавили цивільних мешканців життя та житла. Російські війська обстріляли міста Бахмут, Костянтинівка, Гірник, Курахове, Авдіївка, Вугледар, Краматорськ, СМТ Велика Новосілка, села Орлівка, Північне, Калинівка, Очеретине. Рашисти застосували авіацію, ЗРК С-300, БПЛА «Ланцет», РСЗВ «Град», «Ураган», «Смерч», артилерію. Знищено та пошкоджено 59 цивільних об'єктів, 49 житлових будинків, дитячий садок, адмінбудівлю, цехи заводу, лінію електропередач, газопровід, автомобілі. Дві ракети С-300 та чотири залпи з ураганів окупанти спрямували по Костянтинівці. Поцілили у 17 багатоквартирних та 18 приватних будинків, адмінбудівлю, дитячий садок, газогін, автомобілі. Вбили 6 цивільних мешканців, ще 10 отримали поранення. Зі смерчів ворог накрив Курахове. Руйнувань зазнали 4 приватних оселі та об'єкти критичної інфраструктури. З авіації та градів росіяни обстріляли Авдіївку. Пошкоджено цехи заводу. В обох випадках інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті, Вугледарі та Калинівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.